Сьогодні 25 лютого, 56-й день року. До кінця року залишається 309 днів. Міжнародний день стерилізації тварин. У 1573 році відомий східнослов'янський типограф, інженер та ливарник Іван Федоров заснував друкарню у Львові. Саме тут було видано другу збірку діянь святих апостол та перший східнослов'янський буквар. 1836 рік. Семюель Кольт отримав у США перший патент на автоматичний револьвер. У 1873-му у Києві створено Південно-західне відділення Російського географічного товариства. Метою засновників товариства було вивчення рідної землі і її людей, тобто збирання та поширення географічних, статистичних та етнографічних відомостей. У 1918 році Центральна Рада оголосила про введення в Україні григоріанського календаря і середньоєвропейського часу. 1956 рік. На 20-му з'їзді КПРС Микита Хрущов виступив із секретною доповіддю про культ особи та його наслідки. Вперше було подано інформацію про численні репресії за часів перебування Йосифа Сталіна при владі, а також була піднята проблема реабілітації партійних і військових діячів, репресованих при ньому. Доповідь привернула величезну увагу в усьому світі, з'явилися її переклади на різні мови. Та у Радянському Союзі вона була опублікована в повному обсязі лише у 1989 році. 1972 рік. Радянська станція «Луна-20» вперше доставила на Землю зразки місячного ґрунту масою 55 грамів. У той же день 1972 року в Миколаєві на заводі імені 61 комунара був спущений на воду великий протичовновий корабель «Сдержаний» водотонажністю 4898 тонн. Це був 20-й корабель із серії. На його борту артилерійське, ударне та зенітне ракетне озброєння, 5 торпед, 96 бомб і 1 вертоліт. Екіпаж – 30 офіцерів, 289 старшин і матросів. Більше 10 разів корабель ніс бойову службу у Середземному морі. У 2002 році в Миколаєві був порізаний на метал. 1982 рік. У Миколаєві на заводі імені 61 комунара був спущений на воду ракетний крейсер «Адмірал флоту Лобов». Із 5 листопада 1986 року його назва «Маршал Устінов». Водотонажність корабля 11 280 тонн. Екіпаж 476 осіб. Це другий корабель проєкту 1164 «Атлант». Нині входить до складу Північного флоту ВМФ Росії. 1986 рік. Відкрито газопровід у райцентрі Березанка. У важких умовах було прокладено 20 кілометрів труб.
У 1707 році народився італійський драматург Карло Гольдоні. Цього основоположника італійської драми заслужено називають італійським Мольєром. 1841 року П'єр Огюст Ренуар, французький художник, скульптор, графік, засновник і представник імпресіонізму. У 1871 році Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач, видатна українська поетеса, письменниця, перекладач і культурний діяч. Незважаючи на тяжку хворобу, на яку страждала з дитинства, вона залишила багату творчу спадщину. Писала у найрізноманітніших жанрах – поезії, ліриці, епосі, драмі, прозі, публіцистиці, займалася перекладами, серед яких кращим визнана книга пісень Гейне. Працювала і у фольклористиці. 220 народних мелодій було записано з її голосу, а також брала активну участь в українському національному русі. Найвідоміші її збірки поезій «На крилах пісень», «Думи і мрії», драми «Бояриня», «Касандра в катакомбах». А в 1911 році було надруковано один з найкращих її творів – драма «Феєрія. Лісова пісня». 1872 року народився відомий російський флотоводець контрадмірал Михайло Михайлович Римський-Корсаков, учасник придушення боксерського повстання в Китаї і оборони Порт-Артура. З 1919 року командир Миколаївського порту. Навесні наступного року евакуювався до Константинополя. У 1887 році з'явився на світ Лесь Курбас, український актор, режисер, реформатор українського театру, засновник студії «Березіль», що була одним із перших українських театрів. За сфабрикованими звинуваченнями 1937 року Лесь Курбас був розстріляний, згодом посмертно реабілітований. 1905 року народився Павло Вірський, український хореограф, організатор Національного ансамблю танцю України. У 1912-му Всеволод Санаєв, російський актор, знявся у 73 кінострічках, зокрема у картинах «Мертві душі» за твором Гоголя, «Волга-Волга» та інших. У 1943-му Джордж Гаррісон, англійський рок-музикант, співак, композитор, продюсер, гітарист гурту «Бітлз». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 25 лютого.